Привіт! Мене звати Карлос. Я генеральний директор банку Credit Agricole, найкращого банку в Україні. В цьому році ми святкуємо наше 30-річчя. І ось що ми хочемо вам розказати.
Наше перше відділення відчинило свої двері для клієнтів 19 травня 1993 року. Відтоді ми назавжди присвятили свої серця Україні.
І ось уже 30 років ми використовуємо міжнародні знання та досвід задля зміцнення банківської системи, сприяння розвитку економіки та надання українцям сервісу найвищого гатунку.
Відтоді ми завжди були надійним партнером для сотень тисяч клієнтів. Credit Agricole – це банк, який пройшов через усі кризи з гідністю та позитивними результатами. Банк, який завжди і в період розквіту, і в скруті підтримував своїх клієнтів і команду.
Навіть зараз, у найтемніші часи, наші відділення завжди відкриті для клієнтів завдяки світлу наших сердець та потужним генераторам у рамках проекту Power Banking.
Креді Агріколь сьогодні визнаний одним з трьох найнадійніших і найстабільніших банків України. Довіра і порядність – це те, що ми вкладаємо в щоденну співпрацю з клієнтами і партнерами.
Ми пишаємось тим, що Credit Agricole є основним банком для тисяч міжнародних клієнтів, ключовим банком для агробізнесу та найкращим банком для автокредитування.
Ми невпинно працюємо, впроваджуючи цифрові інновації та створюючи нові продукти.
А ще Credit Agricole є одним з найбільш комфортних банків для приватних осіб, тому що пропонує digital-рішення найвищого гатунку.
Команда Креді Агріколь. Саме вона робить неймовірне можливим. Наші співробітники досягають високих результатів, впроваджують інновації, підтримують наших клієнтів попри все, навіть коли дивляться небезпеці в очі. А ми піклуємось про наших людей, як про членів однієї великої родини.
Ми щиро віримо у силу добрих справ. Саме тому ми кажемо світові «We care», тобто нам не байдуже. Саме тому ми плекаємо благодійність як особливу і вкрай важливу частину нашої ідентичності.
Ми прагнемо приносити користь клієнтам і суспільству. Щиро віримо в щасливе майбутнє України і робимо все для підтримки країни. Credit Agricole Bank. 30 років серцем з Україною.